Всім привіт! Мене звати Ксюша, це для тих, хто вперше на моєму каналі, а ті, хто мене вже знає, то hello. <laughs> Перш ніж ми почнемо, <laughs> оцініть мій макіяж. Я не знаю, що на мене найшло. Я просто почала робити макіяж і щось туди-сюди, і вийшло, що вийшло. Я не кажу, що мені це дуже подобається, це просто те, що я зробила. Я сьогодні хотіла поговорити з вами на таку тему, як страх проявлення. І саме не страх того, що скажуть люди, а про те, як ми самі себе топчемо, як ми самі себе заганяємо різними думками і кажемо собі: та посиди, не висовуйся, сядь на попі рівно, нічого не роби, а то ти зараз щось зробиш, все буде не так, тебе почнуть там засирати, осуждати і, і взагалі нічого не роби, і так буде для всіх краще. Але почнемо з того, що для кого буде краще, якщо ви не будете нічого робити, просто будете, от як я вже сказала, сидіти на попі рівно, як я зараз сижу, і не проявлятися. Це ми говоримо зараз про випадки, коли ви хочете. Коли ви хочете проявлятися, коли ви хочете якось про себе заявити, коли ви хочете, там, допустимо, вести блог, публікувати щось, щось розказувати, ділитися своїми думками, але перед тим, як вам ще хтось щось встиг сказати, до того, як у вас появилися ще якісь перші ці хейтерські коментарі, а вони у вас будуть, тому що... Просто тому, що такий баланс всесвіту, такі закони, і не я їх придумала, і не я їх пишу, якщо що, але просто хейтери є, будуть, і були, і завжди будуть у всіх. Ми говоримо про випадок, коли ви самі себе, ще навіть не почавши толком, топите думками, словами. Тому ми говоримо зараз саме про ось цей випадок. Допустимо, я буду говорити про себе як приклад. В мене там було якесь натхнення, до мене прийшли якісь цікаві, на мою думку, думки, і я захотіла ними поділитися і розписала там цілий сторітелінг, там відкрилася трошки, поділилася чимось, чим я ще не ділилася, і я, в принципі, собою задоволена, мені в моменті класно, я поділилася, я захотіла це щиро зробити, я рада, що я це зробила. І все нормально, все там мені, допустимо, відповідали люди, там, ну, коротше, все класно. Ніхто мене не засуджував, нічого. І я лягаю спати, зранку просинаюся, і які в мене перші думки в голові з'являються? Перші думки, які в мене з'являються, це те, що, блін, на що ти це написала, на що ти це розказала, для чого ти це зробила, все, ти тепер позоришся, Люди будуть тебе обсуждати, з тебе будуть сміятися, кому це треба, для чого ти це розказуєш. Це те, які думки в мене виникають. Не завжди я з цим працюю, але часто буває таке. І суть в тому, що це я сама собі ніби говорю. Але якщо ви бачите, що інша людина ось так само, допустимо, розкаже якийсь сторітелінг в інстаграмі, якийсь сторіс, поділиться своїми думками, відчуттями, от щось про себе розкаже. Хіба ви будете так про цю людину думати? Ні, звісно, я вибачаюсь, якщо ви там трошки неадекватний і хочете, щоб ніхто не виділявся і щоб у всіх було все ніяк, щоб ніхто не висовувався, то тоді все понятно, але я не до вас говорю тоді. Я говорю про адекватних людей. Хіба ви так подумаєте про цю людину, типу, що ой, Боже, фу, не позорися, нащо ти це розказав, нащо ти це розказала, для чого ти цим ділишся? Особисто я ніколи так не думаю. Ніколи. Мені навпаки завжди дуже цікаво читати саме думки людей і їхні відчуття, особливо коли вони діляться про свої відчуття, якісь страхи, якісь, що вони там щось хочуть або давно хотіли, але боялися, і от вони зараз починають, допустимо, щось. Хіба ви думаєте про те, що ой, Боже, не позорися, не лізь сюди, туди, куди, що ти там би не хотів? Ні. І я так не думаю. Мені зразу хочеться цю людину підтримати, написати їй, що блін, клас, давай, типа, ти молодець, умнічка, дякую, що ти цим ділишся. Тому що коли я бачу, що люди діляться чимось таким особистим, особливо коли це ще й стосується страхів, якихось переконань, і вони діляться тим, що вони відчувають, мені стає якось дуже приємно це читати, тому що я розумію, що вау, ще одна людина, яка ділиться, це плюс ще одна людина, яку я знаю, яка жива, от, яка не боїться, яка робить те, що вона хоче, яка не боїться ділитися своїми думками, не боїться осуду якогось, не боїться проявлення. І для мене це навпаки дуже цінно, і мені хочеться цю людину підтримати, і я буду навпаки ще більш по-доброму налаштована до цієї людини, тому що я люблю, коли люди діляться своїми думками. Я люблю людей за їхню людяність, за їхню середину. Я не знаю, можливо, у вас не так, але у мене це так. Я люблю глибоких людей. Я люблю, коли люди діляться своїми думками і своїми страхами, і чи піднімають якісь такі теми, які мало хто піднімає, але вони от беруть і піднімають це. Для мене це дуже цінно. Але чому ж я тоді сама починаю себе засуджувати в такі моменти? А це тому, що це говорю не я. Оці думки, які в мене в голові виникають, це говорю не справжня я. Тобто є я, ось це все я. А всередині мене є різні такі Ксюші, які кожен відповідає за якусь іншу емоцію, частину і так далі. Є інша всередині мене Ксюша, яка не, не то, щоб хоче мені погано, вона не хоче мені погано, вона просто за мене боїться. Є інша Ксюша всередині мене, яка за мене боїться.
яка, як тільки я, от я, я, щось починаю робити, пробувати якось проявлятися, а це завжди страхи, ризики, завжди хтось буде обсуждати, завжди хтось комусь це буде не подобатись, завжди хтось подумає, що, Боже, ідіотка наша не це сказала. Нехай це буде завжди. Я акцентую не на, не на цьому свою увагу, я акцентую навпаки на тому, хто мене підтримує і хто цінує ніби те, що я говорю, і хто мені пише хороші речі, а не ось таке. Але це говорю не я, це говорять мої страхи, це говорять страхи ось цього бути неприйнятим. Тобто, знаєте, коли ви нічого не робите, ніяк не проявляєтесь, просто, в принципі, ніде про себе нічим не ділитесь, а живете собі так і про вас ніхто не знає, це безпечно. Можливо, це розумно. Знаєте, це, це навіть розумно. Просто жити собі в безпеці, про вас ніхто не знає, і вам так добре. Це не є погано. Це і не добре, і не погано. Це просто має місце бути. Але я зараз говорю саме про випадки, коли ви хочете проявлятися, але боїтесь і самі себе топите думками. От, ми говоримо саме про цей випадок. І от, як коли ви цього хочете, але самі себе блокуєте, то це говорять страх. Набагато безпечніше нічого не робити. Безпечно нічого не пробувати і не починати, тому що завжди є шанс, що у вас, у вас не вийде. Є шанс, що у мене не вийде. Є шанс, що пройде там рік-два, я буду дивитись на оці всі відео, які я зараз записувати, записую, і буду думати, боже, на що ти це зробила, типа, ліпше б я це не робила. Можливо. Але в моменті зараз я хочу це робити, і я записую. Так от, що я роблю, щоб справитись з такими думками? Я пробую зрозуміти, для чого, не для чого, а чому в мене ці думки виникають. Яка їхня мета, ніби так скажемо. Це якраз йде про ось цю безпеку. Тому що якщо ви нічого не починаєте, значить у вас немає шансу, щоб вас за щось засудили, осудили, щоб ви не сподобались. Тому що якщо ви нічого не робите, про вас ніхто не знає і у вас немає просто шансу, щоб ви комусь можете не сподобати, тому що ви, в принципі, нічого не робите, ви ще нічого не зробили, щоб хтось подумав, що ви робите якусь фігню. А от коли ви починаєте, уже є дуже багато шансів, що хтось, що комусь ви не сподобаєтесь, і хтось почне казати, що ліпше би вона мовчала. Можливо. Можливо, в якійсь ситуації ці люди праві. Можливо, їм щиро не подобається те, що ви робите. Можливо, вони щиро думають, що ліпше би ви не висовувались. Але це не важливо. Важливо тільки те, що ви самі про себе думаєте. І в такі моменти, коли у вас появляються такі думки, варто сказати собі, що дивись, я тебе чую, Я розумію, що ти за мене переживаєш. Це самим до себе сказати. От, допустимо, я говорю до своєї внутрішньої Ксюші. Я тебе чую, я розумію, що ти за мене переживаєш, я розумію, що ти боїшся. Я розумію, що тобі простіше було би, якби я нічого не робила, тому що так тобі було би менше за що переживати. Але у мене все під контролем, я сама цього хочу, я контролюю все, я готова до якогось там хейту, для того, до того, що хтось буде про мене погано думати. Я до цього готова. Все. Не переживай, успокойся, все буде добре. Якщо я це в моменті тоді захотіла зробити, якщо я це тоді захотіла розказати, сказати, там, поділитися, значить таке було моє бажання, значить я так хотіла. І не треба на другий день мене топити цими думками. Нагадую, це я сама до себе говорю. Ой, Боже, вибачте, в мене ноги затерпли. Ах. Сяду трошки по-іншому. Я просто, якщо так сижу, то мені здається, що я дуже за-, за-, занизько в кадрі знаходжуся, але... До речі, знаєте, ще є ось така фраза «fake it till you make it». Я досить довго жила з цією фразою просто кожен день в голові. Що вона для мене означає? Для початку перекладається як притворяйтеся, поки не зробите це, чи як там, коротше. Як я її використовувала? Дивіться, колись у мене давно була досить низька самооцінка. І я просто не знала, як себе поводити нормально з людьми, і я не знала, як говорити з людьми, як проявлятися, як себе вести і все так далі. І, в принципі, що мені робити, щоб вона в мене піднялася. І десь я прочитала була цю фразу, що типу, fake it till you make it, і вона мені на той момент так нормально так засіла в душу. І я почала притворятися. В якийсь момент я почала притворятися, що я така вся супер з класною самооцінкою, я така вся класна, я нічого не боюся, мені, в принципі, все одно, що ви про мене говорите, і, і взагалі я така супер-пупер, і, і так далі. І в мене сталося якраз саме так, як говорить ця фраза «fake it till you make it». Тобто в якийсь момент я так довго, так сильно притворялася, що я вся така класна, і що я нічого не боюсь, і в мене класна самооцінка, і я вся така супер-пупер. І я так довго притворялася, що в якийсь момент я реально такою стала. Точніше, в якийсь момент в мене реально стала така самооцінка, і я щиро сама в це повірила. У мене зараз немає необхідності оцієї притворятися. Але до чого я це веду? Якщо ви зараз хочете щось почати, допустимо, вести блог, як я оце зараз роблю, просто я це роблю по-іншому, вже не за таким сценарієм, як я зараз вам розказую. Якщо ви хочете проявлятися, але боїтесь, спробуйте придумати собі образ, себе ж, свій же образ, але наділіть цей образ Якостями, яким вам зараз не хватає. Зробіть ось цей образ безстрашним. Наділіть от себе ідеально в цьому образі якостями, які не бояться нічого, які не бояться людей, які супер впевнені в собі, які вірять в те, що вони говорять, які знають, що вони говорять. І в такі моменти, коли ви сумніваєтесь в собі або якось відчуваєте себе не дуже впевнено, або хочете щось зробити, але от боїтесь, просто дійте так, як зробили би ви в цьому образі. Як зробив би ось цей ваш сильний, безстрашний образ. Не знаю, чи ви мене розумієте зараз, мені здається, я так абстрактно говорю все це відео. У мене просто багато думок, і в моменті там ще якісь приходять, і тому я так говорю, але напишіть, будь ласка, якщо ви зрозуміли, що я говорю. А ще, до речі, є така цікава тема, я недавно про це говорила, не тут, не у відео, а в реальному житті недавно про це говорила, про те, що як себе адекватно оцінювати. Я говорила з подругою про те, у нас була розмова про те, типу, як себе адекватно оцінювати, і про ось ці думки, що я недо, я недостатньо, я недостатньо знаю, я недостатньо впевнена в собі, я недостатньо ще там щось. От що робити з цими думками? Вірити їм чи, чи ні? Тобто, а вдруг реально десь я не дотягую? І я пам'ятаю, я сказала таку річ, типу, і що? Допустимо такий сценарій, що ви реально недостатньо багато знаєте, недостатньо щось там робите і недостатньо там в чомусь компетентні. Але поки у вас такі думки, що ви недостатньо, навіть якщо це справді так, навіть якщо це так, допустимо, але поки у вас такі думки, хтось інший з цими же якостями, хтось інший, хто на такому ж рівні, як і ви, або навіть ще менше, і хтось бере і робить, поки ви в собі сумніваєтесь. І в цьому світі так багато людей, які хочуть, щоб у вас нічого не вийшло. В цьому світі так багато людей, яким тільки дай привід вас якось затоптати, яким тільки дай, не знаю, шанс щось вам сказати, написати, якусь гадость, і яким тільки дай, не знаю, любу можливість, щоб якось зробити так, щоб ви в себе не вірили і вас затоптати, щоб ви не висовувались, що якщо у вас, особисто у вас, немає внутрішньої сили і внутрішньої віри в себе, то, виходить, достатньо буде тільки якогось одного слова поганого у вашу сторону, щоб ви взяли і закрилися, щоб ви взяли і сховалися, і самі себе дотоптали цими ж думками. Там, допустимо, що ти себе возомнило, в тебе нічого не вийде, типу, хто ти така, щоб це говорити? І виходить, якщо у вас нема внутрішньої сили і ви самі в себе не вірите, і ви самі в собі сумніваєтесь, цієї одної фрази буде достатньо, щоб ви сховалися, закрились і перестали проявлятися, перестали робити те, що ви хочете. От хіба це нормально?
Хіба ви хочете жити в таких умовах, коли будь-що може вивести вас з рівноваги? Тому пропоную перестати вам думати про себе так, ніби ви не до, не до щось не до, сумніватися в собі, навіть якщо реально, можливо, десь потрібно підтягнути знання, навіть якщо хтось краще щось робить за вас, нехай буде, але не думайте про себе, що ви недо, через те, що і так в світі є дуже багато людей, які не хочуть, щоб ви проявлялися, і які хочуть, щоб у вас не вийшло. Не будьте однією з цих людей. Ви маєте навпаки завжди стояти на своїй стороні і завжди топити за себе. Завжди. Stay delulu, як то кажуть. Якщо у мене так кажуть. Не знаю, де в мене так кажуть, я так кажу. Тому, от, на мою думку, деколи краще себе переоцінити, переоцініть себе і оцінюйте себе навпаки краще, ніж краще. Десь краще перегнути і переоцінити себе, ніж недооцінювати. Тому що нас і так всі в цьому житті недооцінюють. Тому ви маєте самі для себе стати цією внутрішньою опорою і не йти проти себе, не топтати себе, не додавати. Коли у вас і так, ну, допустимо, хейтять, ви не маєте стати ще одною людиною, яка буде вас хейтити. Ви маєте стати тією людиною, яка буде вас захищати і підтримувати. І навпаки вірити в себе. Типа, а може я буду краще, якщо я буду там мовчати, я краще буду така вся загадочна, ніхто про мене нічого знати не буде. Це так не працює. Це, це спрацює тільки, якщо ви якийсь там високий брюнет, метр вісімдесят п'ять плюс, і, і ви тоді загадочний, такий мовчите, ніхто не знає, про що ви думаєте. От тоді це буде привлікати, тоді це класно, тоді вас захочуть дізнатися більше. Але якщо ви не цей суперзагадочний красавчик, брюнет, метр вісімдесят п'ять плюс, там весь в татухах на байку і в, не знаю, в шкіряних речах, то це з вами не спрацює. Вас не захочуть дізнатися більше, про вас просто ніхто не буде знати. Проявляйтеся. І не бійтеся писати свої думки, і не бійтеся ділитися тим, що ви любите, не бійтесь починати вести свій блог. Можливо, вас це здивує, але саме в такий спосіб ви, у вас більше шансу знайти людей, яким ви щиро сподобаєтесь, які будуть розділяти ваші думки, ніж якщо б ви нічого не робили. Концентруйтесь на хорошому. Надіюсь, ви щось для себе зрозуміли з того, що я говорила. Надіюсь, я не була надто абстрактною. Я була, я знаю. Я знаю. Надіюсь, ви мене почули і щось хороше взяли для себе з моїх слів. Пока. Боже. Боже, як мені це пояснити?